Добрий день. У нас сьогодні з вами невелике домашнє завдання. Ну, по задачам, так воно трохи велике, але задач небагато. Дві задачі в нас сьогодні. Давайте розберемося. Перша задача 8.11. Яка кількість теплоти виділяється внаслідок повного згорання 10 кубічних сантиметрів бензину? Зрозуміло, що нам дали не масу, а об'єм, тому потрібно буде, крім питомої теплоти згорання бензину, потрібно буде ще в таблиці подивитися густину. Сподіваюся, що ви це все зробили. І ось тут є трохи такий маленький подводний камінь, але я його изящно обійшла, але сподіваюсь, ви теж з цим впоралися. Якщо ви розумієте, в нас енергія при згоранні топлива, палива, вона виділяється. Тому ми повинні були з вами отримати від'ємну величину, але ми домовилися, що ми будемо рахувати ці задачі за модулем. Тому, коли ми здесь все перевели, що потрібно, в систему інтернаціональну, і взяли табличне значення і записуємо формулу теплоти згорання бензину, ми записуємо просто Q велике дорівнює Q маленьке умножить на М. Але якщо хтось з вас тут написав знак мінус, то ви добре зробили, тому що ви розумієте, що енергія виділяється. І це дуже добре. Але якщо хтось робив це за модулем, то це теж можливо, ми з вами домовилися на початку теми, що ми так можемо з вами іноді робити. Перевіряємо одиниці. Тут все у нас добре, тому що, бачите, метри кубічні з метрами кубічними і кілограми з кілограмами. Джоулі залишиться. Якщо ми порахуємо, буде 322 тисячі, але можна, якщо ми в кілоджоулі переводимо, то можна округлити трохи, і буде 320 кілоджоулів. Але якщо ви написали 322, то це теж можливо кілоджоулі. Але бажано все ж таки відмічати про те, що енергія при згоранні палива в нас виділяється. Ну добре. Наступна задача вже була з нової теми, чому пара, яка пройшла парову турбіну, має меншу температуру, ніж пара на вході в турбіни. У вас в цій темі буде багато якісних задач, і майже з кожного уроку там якісь якісні задачі у вас будуть. Тому знов повертаємося до того, що потрібно писати пояснення для цих задач. Тобто Просто то, що вона охолодилася, це не відповідь на це питання. Бажано все ж таки розуміти, пам'ятаєте, як я вам на уроці показувала відео, і ми з вами бачили, що коли пара виходить із сопла, із таких трубочок, вона попадає на лопасті і заставляє обертатися цю турбіну. Тобто пара виконує роботу. А за рахунок чого вона виконує цю роботу? За рахунок своєї внутрішньої енергії. Ніяких інших речей немає. А якщо використовується внутрішня енергія, то зрозуміло, що енергія буде зменшуватися, значить, буде зменшуватися температура. Тому, якщо ви відповідаєте на цю задачу, то бажано якось про це обов'язково вказати, про роботу. Тому ми можемо написати, що під час проходу турбіни пара здійснює роботу, на яку витрачає свою внутрішню енергію. Ну і тому температура пари буде знижуватися. Ну добре, ось така була у нас домашня робота. Я сподіваюся, що ви впоралися з нею. Зараз ви перевірили і можете оцінювати і відправляти до Google класу. Все, далі ми відпочиваємо.